Не Луцьк, а справжнє море. Сьогодні, дев'ятого червня, приблизно о третій годині дня, у місті пройшла сильна злива. Район РАГСУ, вулиці Ветеранів, Конякіна, Карпенка-Карого, Соборності вщент заповнені водою. Рух транспорту паралізувало, на деяких ділянках доріг зірвало люки, тож вода фонтаном била на вулиці. Як зі стихією боролися лучани, далі в сюжеті.
Погода не лише примхлива, інколи вона вміє по-справжньому дивувати та шокувати. Це Луцьке море на вулиці Конякіна. Ті відчайдухи, які намагалися проїхати вулицю першими, залишились посеред траси. Стихія перемогла залізних коней. Вулицю складно не лише переїхати, а й перейти, адже води по коліна. Дехто не лінується обходити, інші ж розуваються та крокують навпростець. За двадцять хвилин на дорозі ще дві машини переоцінили власні можливості, застрягли посеред калабані, тож чекають, поки спаде вода. По обидві сторони новоутвореної водної артерії міста утворилися затори. Це вже кадри вулиці Соборності. Тут ситуація не краща. Води на дорозі більше двадцяти сантиметрів. Автівкам доводиться дуже повільно пересуватися. Знову ж таки корки. Для одних злива проблеми, а для інших радість. На вулиці Відродження дітлахи одягнули гумові чоботи й міряють калюжі. Тут автомобілі не ризикують рухатись по проїжджій частині, обирають безпечний шлях – узбіччя. Ті, кого злива наполохала, швиденько ховаються у власні домівки. Інші ж і там прихистку знайти не можуть. У гуртожитку, що знаходиться за адресою вулиця Молоді, десять, жителі останнього дев'ятого поверху б'ють на сполох. На загальній кухні та у деяких квартирах води по кісточки.
Ну, аби тільки дощ, то таке в нас тут робиться. Отаке в нас тут робиться.
Вон тут можете зняти, тут бані стоять, вікна.
Утримання будинку платимо, квартплату платимо, а живемо і на голову капає.
Лякає мешканців і те, що вода стікає по стелі та стінах, а там електричні дроти. Тож може статися коротке замикання, і електрики у будинку не буде взагалі.
О, вода стояла отут, во, де лічильник, де лічильник, вода отут во, була воскрізь. І лилося, вон, бачите, во, во, по- потьоки вони є.
Якби коротнуло,
Щоб коротнуло, я не знаю, що це було.
погоріла би всенька би проводка, лічильник би згорів, збитків би стільки наробило, що на нормальні кошти би.
Проводка згоріла би.
Звертаються за допомогою у різні інстанції, та їх ніде не чують. Сьогодні вперше, аж після п'ятьох звернень, в будинок навідався голова О С Б Б.
Зверталися до Бойка Петра Павловича п'ять разів за два місяці, в течение двох місяців. І він ні разу не прийшов, це перший раз, бо прийшов, як тут вже десять-п'ятнадцять сантиметрів в кухні було води.
Мешканці сподіваються, що комунальники відремонтують дах будинку швидше, ніж місто накриє чергова проливна злива. Наталія Климко, Рустам Щербачук для новин на часі.